На календарі січень, і багато хто з нас шукає способи, як створити затишок та трохи літнього настрою у своїй оселі. Кімнатні рослини – це чудовий варіант. Вони не лише прикрашають інтер'єр, а й очищують повітря та додають життя будь-якому приміщенню. Як правильно доглядати за кімнатними рослинами, щоб вони радували нас цілий рік, дізнавалися наші журналісти у студії квітів «Аліандр». Студія «Аліандр» у самому центрі міста. Це справжній рай для любителів рослин. Яна, власниця магазину, з радістю поділилася секретами догляду за кімнатними рослинами, особливо для початківців.
Найкраще підходять всі види сукулентів, також драцени, заміокулькаси. По факту дуже їх багато. Є спатіфілуми, є антуріуми. Все залежить від оточуючого середовища, де живе ваша рослина. І згідно цього можна робити висновки, які квіти вам підходять.
Аби рослини почувалися добре, важливо підібрати правильний ґрунт. Наприклад, цитрусові люблять спеціальний кислий ґрунт, який можна підготувати навіть удома, змішавши воду з лимонною кислотою. Для більшості рослин підходить універсальний ґрунт, а от орхідеї найкраще ростуть у спеціальній корі. Але навіть найменш вибагливі рослини потребують правильного догляду. Яна розповіла, яких основних помилок краще уникати.
Занадто їх закохують. Дуже частий полив, здобрення, неправильна пересадка, неправильні умови зберігання, тобто ж вікна, які не підходять, ну, рослини, які люблять тінь, ставлять на сонечко, вони горять, або зовсім навпаки. Температура майже у всіх є однакова. Єдина квітка, яка спокійно переживає прохолоду, це кактус. Він може зимувати до плюс 3. Все інше потребує плюс 15 і вище. Знизу батарея, так, потрібно додати вологості, потрібно оприскувати рослину, можливо, додати якісь зволожувачі. Тоді рослина легко переносить зиму.
Кімнатні рослини не лише прикрашають оселю, а й можуть очищувати повітря. Але тим, хто має маленьких дітей та домашніх тваринок, слід бути обережними, адже деякі з цих рослин можуть бути отруйними.
Мабуть, ви пам'ятаєте, в нашому дитинстві майже в всіх садочках були хлорофітуми. І це було не просто так. Це є рослина, яка дуже добре поглинає оточуючі вихлопні гази, формальдегіди, спатіфілум, фікус бенджаміні, драцена. Майже практично всі поглинають вуглекислий газ. Бажано декілька. Наприклад, дифенбахію дуже добре ставити на підвіконня, яке виходить на проїжджу частину, тому що дифенбахія поглинає вихлопні гази, але дифенбахія є отруйною.
Одразу після покупки рослину бажано пересадити. Неправильна пересадка може серйозно зашкодити рослині, оскільки порушення кореневої системи призводить до її ослаблення або навіть загибелі. Надто великий чи тісний горщик, невідповідний ґрунт або грубе поводження з корінням викликають стрес у рослини. Важливо пересаджувати обережно з урахуванням її потреб і забезпеченням комфортних умов адаптації. А от що ж робити, якщо рослина все ж таки починає в'янути та жовтіти?
Я завжди їх викопую і дивлюсь, що з нею, з кореневою, що з листячком. Нам потрібно поставити діагноз. Це може бути якесь грибкове захворювання або якісь шкідники. Якщо це грибкове захворювання, це буде гниле коріннячко, таке, маючи неприємний болотний запах. Якщо це якісь шкідники, на листячку можуть бути крапочки. Якщо це квітуча рослина, то там, де квіточка квітне, можуть бути як білі плямочки. Це каже нам про те, що в нас є шкідник.
Взимку більшість кімнатних рослин перебувають у стані спокою, тож найкращий догляд для них – мінімальне втручання, скоротити полив, уникати пересадок і підживлення. Проте, якщо ви вирішили придбати нові рослини, важливо пам'ятати про карантин. Ізолюйте нових жителів від інших рослин на кілька тижнів, щоб переконатися, що вони не мають шкідників чи хвороб, які можуть поширитися на ваших зелених улюбленців.
І є друга система. Ви принесли додому квіточку і обробили її від шкідників. Профілактично чимось біологічним якимось препаратом, не обов'язково хімію. Ви її обробили, поставили і точно так же за нею споглядаєте, спостерігаєте.
Утримання вдома великої кількості кімнатних рослин не кожному під силу. Цікаво, чи багато серед кам'янчан любителів домашніх квітів?
У нас є дача, і там рослин просто море.
Хризантеми,
Заміокулькас.
заміокулькас. Іноді вони у мене у кімнаті стоять, я можу їх там полити.
Патифилиум, там, антуриум. Да ну, как это, удобряем, <laughs> там, поливаем.
Ой, це треба у дружини питати. Там фіалки, розмарин навіть є, росте.
Так, одну фікус. Поливаю раз на тиждень.
Орхідеї. Багато, десь 18. Занурюємо в воду і додаємо добрива.
Догляд за кімнатними рослинами – це мистецтво, але, як показала наша розмова з Яною, воно доступне кожному. Обирайте рослини, які відповідають вашому стилю життя, забезпечуйте їм правильний догляд, і вони неодмінно віддячать вам своєю красою.